Поїхали. Ігор Сергійович, наші вітання з перемогою чотири один. Ви сьогодні великі молодці.
Дякую, дякую. Дякую, дякую.
Давайте тако, перше питання, враження по матчу.
Ну, е, враження, будемо говорити, таке двояке, тому що тренер е, ну, ніколи не буває задоволений. Е, Моментами була прекрасна гра, моментами вона була, яка мене не задовольняла. Але, як то говорять, переможців не судять, перемога вона є перемога.
Супер, кого би ви окремо, можливо, ви окремили по активних діях в цьому матчі з гравців?
Я ніколи нікого не виділяю окремо, тому що футбол — це командна гра, грала команда і перемогла команда.
Супер. Які побажання нашим болівальникам, які сьогодні були справжнім дванадцятим гравцем?
Ну, вболівальники в нас завжди в Бродах були активні, трошечки в них, напевне, вони заскучили за перемогами, то нічого, що ми почали з третьої ліги. Я думаю, що потихеньку ці молоді футболісти дійдуть до першої ліги і будуть такі самі перемоги. Вболівальникам велика дяка, вони великі молодці, і я думаю, що кожен з футболістів відчував підтримку дванадцятого гравця.
Супер, дякуємо нашим болівальникам, які сьогодні справді палко підтримували богунівців, були справжнім дванадцятим гравцем. Наступної суботи чекаємо вас на трибунах ювілейного. Ну і бажаємо команді тільки перемог.
Дякую, дякую.
Дякую.